Ви справді вважаєте себе господарем свого кота? А що, як я скажу, що головний у вашому домі зовсім не ви? Багато хто з нас думає, що ми заводимо кота, але насправді це кіт заводить собі людину. У цьому відео ми розкриємо 20 неочевидних, а часом і дуже кумедних ознак того, що ваш кіт вважає вас своєю особистою, обожнюваною, але все ж таки власністю. І повірте, після перегляду ви подивитеся на свого пухнастого тирана зовсім іншими очима. Готові дізнатися, хто в домі справжній бос? Тоді поїхали. Перш ніж ми почнемо перераховувати ознаки, давайте прояснимо один важливий момент. Коли ми говоримо «власність» у котячому світі, ми не маємо на увазі те саме, що й люди. Для кота ви не річ, ви – ключовий елемент його території, найважливіший, найтепліший та найбезпечніший ресурс. Коти – територіальні тварини, і все, що знаходиться на їхній землі, має пахнути ними, підкорятися їхнім правилам та розпорядку. Тому, коли кіт заявляє права на вас, це не акт домінування у людському розумінні, це найвища форма довіри та прихильності. Він каже: «Ти мій, ти в безпеці, я про тебе подбаю». Отже, тепер, коли ми розібралися з термінами, давайте перейдемо до першої та наймилішої ознаки вашого поневолення. Отже, перший знак – це так зване буцання або тертя головою. Коли ваша кішка підходить і починає наполегливо тертися об вас мордочкою, щоками чи навіть лобом, знайте, це не просто ласка. На голові у кішок розташовані спеціальні пахучі залози, що виділяють феромони. Цим вона буквально залишає на вас свій підпис, свій унікальний запах. У котячому світі це рівнозначно заяві «це моє». Вона змішує свій запах з вашим, створюючи унікальний сімейний аромат. Це її заспокоює і дає зрозуміти всім іншим котам в окрузі, що ця людина вже зайнята. Тому, коли ви гладите іншу кішку на вулиці, а ваша домашня потім ретельно вас обнюхує і знову починає тертися, вона не ревнує. Вона просто оновлює своє маркування, стираючи чужий запах і відновлюючи свій законний статус власника. Це фундаментальний спосіб для кішки організувати свій світ і чітко позначити, що ви належите до її прайду, до її родини. Наступний пункт у нашому списку – то це знаменитий молочний крок, або, як ми кажемо, коли кішка місить нас лапками. Багато хто вважає це просто милою звичкою, але насправді вона має глибоке коріння.
Цей рефлекс бере початок у дитинстві, коли кошенята масажують живіт матері, стимулюючи вироблення молока. Коли доросла кішка робить це на ваших колінах, вона немов повертається у стан абсолютного комфорту, безпеки та блаженства. Вона показує, що почувається з вами так само добре і захищено, як і з мамою, але тут також присутній і аспект власності. Перебираючи лапками, кішка активує потові залози на подушечках, залишаючи на вас чергову порцію свого запаху. Це подвійне повідомлення. По-перше, я тобі повністю довіряю і люблю. А по-друге, ти моє джерело комфорту, і я помічу тебе, щоб усі це знали. Тому, навіть якщо її кігті впиваються вам у ногу, доведеться потерпіти. Вас щойно визнали головним джерелом щастя та затишку у всьому котячому всесвіті. А що там із цими подарунками? Якщо ваша кішка колись приносила вам мишу, пташку чи навіть здоровенного жука, не поспішайте зойкати від жаху. Прийміть цей дар із гідністю, адже це знак найвищої пошани. Існує кілька теорій, чому вони так чинять. Перша і найпопулярніша свідчить, кішка вважає вас нікудишнім мисливцем. Вона бачить, що ви не приносите додому здобич і, як турботливий член сім'ї, ділиться з вами своєю, аби ви часом не померли з голоду. Друга теорія припускає, що вона приносить здобич у найбезпечніше місце, у своє лігво до своєї родини, тобто до вас. В обох випадках суть одна: вона сприймає вас як частину своєї зграї, своєї родини, про яку необхідно піклуватися. Вона не просто хизується своїми мисливськими здібностями, вона інвестує у вас ресурси, підтверджуючи ваш статус важливої та невіддільної частини її життя. Це акт піклування та визнання вас своїм. Четверта ознака: кішка спить безпосередньо на вас. Здавалося б, ну що тут такого особливого? Однак для кішки вибір місця для сну – це справжнє питання виживання, адже під час сну вона найбільш вразлива. Якщо кішка обирає ваші груди, живіт чи ноги як ліжко, вона демонструє вам абсолютну довіру. Ви – її особиста гарантія безпеки. Але це ще не все. Влягаючись на вас, вона не тільки гріється, але й відверто заявляє на вас свої права. Ви – тепла, зручна і, що найголовніше, безпечна частина її території. На час сну вона буквально вас окуповує. Крім того, ваше рівне дихання і серцебиття діють на неї заспокійливо. Вона огортає себе вашим запахом і теплом, що ще більше посилює її відчуття захищеності. Тож, якщо ви прокидаєтеся під вагою пухнастого тіла, знайте, ви не просто подушка.
Ви найнадійніший прихисток і найцінніша грілка у світі, яка належить особисто цьому коту. І п'ятий пункт. Кішка слідує за вами буквально скрізь. Ви йдете на кухню, вона за вами. Сідаєте на диван, вона вже тут як тут. Ви прямуєте у ванну чи туалет, і пара допитливих очей вже стежить за вами з-за дверей, а той намагається пролізти всередину. Це не просто цікавість чи бажання поспілкуватися. Ні, це інспекція. Ваша кішка контролює свою територію та її найважливіший об'єкт, тобто вас. Вона мусить знати, де ви, що ви робите і чи все гаразд із її власністю. Закриті двері для кішки – це особиста образа. Як це так, частина її території раптом стала недоступною для перевірки? Вона повинна переконатися, що за цими дверима вам нічого не загрожує і що ви не робите нічого, що може порушити встановлений нею порядок. Тож її постійна присутність – це не нав'язливість, а робота менеджера з безпеки своєї території та її ключових активів. А тепер про погляд. Ви коли-небудь помічали, як кішка дивиться на вас, а потім повільно мружить очі? У світі котячого спілкування це називають котячим поцілунком. Для багатьох тварин прямий, пильний погляд – це ознака агресії. Повільно заплющуючи очі у вашій присутності, кішка демонструє, що вона розслаблена, не вбачає у вас загрози і цілковито вам довіряє. Це жест заспокоєння та глибокої прихильності. Коли ви кліпаєте їй у відповідь, ви ніби розмовляєте її мовою, підтверджуючи, що почуття взаємні. Це не стільки ознака власності, скільки свідчення того, що вона включила вас у своє найближче коло довіри. Вона визнає вас рівним, надійним партнером, з яким можна послабити пильність. А довіряти комусь у котячому світі – це означає вважати його своїм, частиною власної безпечної зони, яку вона буде захищати і цінувати. Сьомий знак – це обмотування хвостом. Коли кішка проходить повз і обмотує хвостом вашу ногу чи руку, це справжній котячий еквівалент обіймів або, скажімо, тримання за руку. Це дуже інтимний і дружній жест. Хвіст – це важливий інструмент спілкування, і таке його використання свідчить про глибоку симпатію та прихильність. Як і багато інших жестів, це також спосіб обмінятися запахами. Вона залишає свій аромат на вас, а ви на ній, зміцнюючи таким чином спільну сімейну ауру. Цей швидкоплинний контакт – це можливість швидко відмітитися, підтвердити зв'язок і належність одне одному, не перериваючи своїх справ. Це ніби сказати на ходу: «Привіт, я тут, ти мій, все гаразд».
Це тонке, але надзвичайно важливе нагадування про те, що ви складаєте єдине ціле, одну соціальну групу, де всі свої. Восьмий пункт – демонстрація живота. Коли кішка лягає на спину і показує вам свій живіт, це жест найвищої довіри. Живіт – це найбільш вразлива частина котячого тіла, адже саме там знаходяться всі життєво важливі органи. Показуючи його, вона немов каже: «Я довіряю тобі настільки, що готова підставити під удар найдорожче». Однак тут є важливий нюанс. Часто це запрошення не погладити, а лише подивитися. Багато господарів роблять помилку, намагаючись одразу почухати пузико, за що отримують порцію кігтів та зубів. Для кішки це скоріше пасивна демонстрація довіри та комфорту. Вона показує, що у вашій присутності може повністю розслабитися. Це знак того, що ви створили для неї абсолютно безпечне середовище. А хто створює таке середовище? Лише повноправний і надійний член її світу, майже такий самий головний, як і вона сама. Ви гарант її спокою. Дев'ятий прояв любові – вона вас вилизує. Якщо ваша кішка починає вилизувати ваше волосся або шкіру своїм шорстким язиком, вона доглядає за вами, немов за кошеням чи іншим членом зграї. Цей процес має назву аллогрумінг – соціальний догляд. У дикій природі коти вилизують одне одного, щоб зміцнити соціальні зв'язки та створити спільний сімейний запах. Коли ваша кішка вилизує вас, вона робить те саме. Вона не просто вас чистить відповідно до своїх котячих стандартів, а й покриває вас своїм запахом, своєю слиною. Це ще один потужний спосіб маркування. Вона ніби каже: ти член моєї сім'ї, і ти маєш пахнути, як я. Це акт турботи і водночас привласнення. Не дивуйтеся, якщо після цього вона почне вилизувати себе. Їй треба змити з себе ваш неправильний людський запах. Ось такий кругообіг запахів у природі. Десята і, мабуть, найбільш класична ознака – це тертя об ваші ноги. Ви повертаєтеся додому, відчиняєте двері, і кішка одразу ж починає крутитися біля ваших ніг, наполегливо тручись об них усім тілом від голови до хвоста. Це ритуал привітання і, що важливіше, ритуал повторного маркування. За час вашої відсутності ви назбирали на собі безліч чужих незнайомих запахів. З точки зору кішки це неприпустимо. Ви маєте пахнути домом, пахнути нею. Тому вона негайно береться до роботи, стирає з вас чужі аромати і щедро наносить свої власні. Вона відновлює статус-кво, повертаючи вас у лоно родини. Це її спосіб сказати: Нарешті ти вдома. Тепер ти знову пахнеш правильно. Ласкаво прошу на мою територію. Тож це не просто радість від зустрічі, це ще й суворий прикордонний контроль. 11-й пункт. Кішка вас охороняє. Ви помічали, що коли ви хворієте або просто погано почуваєтеся, ваша кішка не відходить від вас ні на крок. Вона може лежати поруч, муркотіти або просто уважно спостерігати. Це не містика, а радше прояв турботи про важливого члена їхньої зграї. Кішки дуже чутливі до змін у вашій поведінці, запаху і навіть температурі тіла. Коли ви вразливі, її інстинкт наказує їй бути поруч, щоб захистити вас від потенційних загроз. Те саме відбувається, коли до вас приходять гості. Кішка може сісти поруч із вами або між вами та гостем, ніби контролюючи ситуацію. Вона стежить за чужинцем на своїй території та захищає свій найцінніший ресурс – вас. Така поведінка доводить, що ви для неї не просто джерело їжі, а об'єкт, який потрібно оберігати і захищати. 12-й знак – це вимогливе нявчання. Цікавий факт. Дорослі кішки майже не нявкають, спілкуючись між собою. Цей звук вони розробили спеціально для комунікації з людьми, і вони дуже швидко усвідомили, що це надзвичайно ефективний інструмент для керування нами. Коли кішка підходить і починає наполегливо нявкати, дивлячись вам просто в очі, вона не просить, вона вимагає. Вона вказує вам, що настав час її погодувати, почистити лоток, погратися з нею чи відчинити двері. Вона ставиться до вас як до обслуговуючого персоналу, який мусить негайно задовольнити її потреби. Вона знає, що ви контролюєте ресурси, і використовує свої вокальні дані, щоб змусити вас їх надати. Це не діалог рівних, це наказ від начальника своєму підлеглому. Яша. 13-й момент, який справді може виводити з себе, це блокування шляху. Ви тільки-но зібралися вийти, а кішка демонстративно розлягається просто у дверному прорізі. Ви намагаєтеся її обійти чи пройти, а вона ані руш. Або ви працюєте за комп'ютером, і вона раптом влаштовується просто перед монітором. Запам'ятайте, це не випадковість, це чистий акт контролю. Вона вирішує, коли, куди і чи можете ви взагалі кудись піти. А головне, чому саме ви маєте приділяти увагу. Лягаючи на вашій дорозі, вона ніби каже: ти нікуди не рушиш, поки я не дам дозволу. Або моя увага важливіша, твій погляд зараз має належати тільки мені.
Це її спосіб перенаправити вашу увагу виключно на себе, нагадати, хто тут господар становища і хто встановлює правила. Вона фізично перекриває вам шлях, щоб донести свою думку найбільш зрозумілим чином. Ваш особистий розклад і всі ваші плани мають бути обов'язково узгоджені з її величністю. Наступна ознака – це те, що кіт украв ваше місце. Ви встали з теплого крісла буквально на хвилинку, а повернувшись, знаходите на ньому затишно згорнутого кота. Знайома ситуація, чи не так? Справа не лише в тому, що місце тепле, воно ще й пахне вами. Займаючи ваше місце, кішка ніби занурюється у ваш запах, що дарує їй відчуття комфорту та безпеки. Але водночас це справжній акт привласнення. Вона ніби каже: це місце пахне моєю людиною, отже це гарне місце, і тепер воно моє. Вона змішує свій запах із вашим, ще раз зміцнюючи спільну територію. Це тонкий спосіб домінування і заявки прав на найкращі, найбезпечніші та найбільш ваші місця в домі. Ваше улюблене крісло – це не що інше, як першокласна нерухомість, і кішка щойно її захопила. 15-й пункт, який добре знайомий кожному, хто працює з дому. Кішка заважає роботі. Вона лягає просто на клавіатуру ноутбука, сідає на важливі папери, треться об монітор. Здається, ніби вона робить це на зло. Але насправді логіка тут дуже проста. В її очах цей прямокутник, що світиться, ноутбук, чи ті аркуші, що шарудять, документи, ваші конкуренти за увагу. Ви витрачаєте на них час, який по праву належить лише їй. Тому вона намагається усунути конкурента найбільш ефективним методом, фізично його заблокувавши. Лягаючи на клавіатуру, вона не просто привертає вашу увагу, вона буквально каже: досить дивитися на ту нісенітницю, дивись на мене, я важливіша. Вона перенаправляє ваші ресурси, увагу, руки для погладжувань з неживого предмета на себе, справжню володарку вашого часу. 16-й знак – легке покусування або так звані любовні укуси. Іноді, коли ви її гладите, кішка може раптово трішки прикусити вашу руку. Це може збити з пантелику, але такі укуси – це не ознака агресії. Найчастіше це прояв надмірного збудження. Ви її гладите, їй це дуже подобається, емоції просто переповнюють, і вона не знає, як інакше їх висловити.
Це схоже на те, як кошенята граються одне з одним, покусуючи та борючись. Але також це може бути і контролюючий жест. Легким укусом кішка може говорити: «Досить, вистачить пестощів на сьогодні», або «Гладь мене не так, а ось так». Це її спосіб встановити межі та контролювати процес вашої взаємодії. Вона дозволяє вам себе торкатися, але лише на її умовах. Це чергове нагадування про те, хто тут насправді встановлює правила гри. Пункт 17. Ревнощі. І справді, коти вміють ревнувати. Якщо ви гладите іншого кота, говорите телефоном або приділяєте забагато уваги ноутбуку, ваш улюбленець може почати поводитися дуже показово. Вона може влізти між вами й об'єктом, якому ви приділяєте увагу, голосно нявкати або навіть зашипіти. Вона бореться за свій ресурс, вашу увагу. З її погляду, весь ваш час і вся ваша ласка мають бути спрямовані тільки на неї. Поява конкурента, нехай це буде інша тварина чи навіть неживий предмет, є прямою загрозою її статусу та добробуту. Вона негайно починає діяти, щоб усунути цю загрозу та повернути вашу увагу туди, де їй і належить бути, на неї. Це чистий вияв почуття власності щодо вашого часу та ваших емоцій. 18-та ознака – кішка береться за інспекцію ваших справ. Ви готуєте? Вона сидить на стільниці і уважно спостерігає. Ви застеляєте ліжко? Вона негайно застрибує і допомагає, ганяючись за ковдрою. Розпаковуєте пакети з покупками? Їй обов'язково треба залізти у кожен, щоб усе обнюхати. Це не просто цікавість, це перш за все контроль якості та інспекція території. Будь-які зміни у її володіннях мусять отримати її особисте схвалення. Нові предмети, тобто покупки, слід перевірити на безпечність і, звичайно, позначити запахом. Ваші дії, чи то готування, чи то прибирання, повинні відбуватися під її пильним наглядом, щоб вона була певна, ви все робите правильно і не порушуєте встановлений нею порядок. Вона – головний менеджер у цьому домі, і жодна важлива подія не може відбутися без її особистої візи. І передостанній, 19-й пункт. Вона веде вас до миски. Здавалося б, це просто спосіб попросити їсти. Але подивіться на це з іншого боку. Кішка не просто сидить і чекає. Вона активно керує вами. Вона підходить, нявкає, дивиться на вас, а потім прямує до кухні. При цьому вона обов'язково озирається, щоб переконатися, що ви йдете за нею.
Це не прохання, це інструкція. Вона не сподівається, що ви здогадаєтеся. Вона чітко спрямовує вас до мети. Вона сприймає вас як інструмент для досягнення бажаного, як свої руки, що можуть відкрити бляшанку з кормом. Вона – мозок операції, а ви – виконавець. Це демонстрація її розуміння причинно-наслідкових зв'язків. Якщо привести людину до миски, миска наповниться. Це розумний та ефективний спосіб керування своїм головним ресурсом. І нарешті, 20-та ознака – це вперте дотримання рутини. Кішки – справжні істоти звички. Їм життєво необхідний суворий розпорядок дня, і вони пильно стежать за тим, щоб ви його виконували. Сніданок має бути рівно о 6 ранку, навіть у неділю. Ігри виключно о 7 вечора. Сон після 10-ї. Якщо ви раптом порушите цей графік, кішка неодмінно вам про це нагадає. Вона почне будити вас зранку, вимагатиме ігор увечері і докірливо дивитиметься, якщо ви раптом засиділися. Цей розпорядок дає їй відчуття безпеки та повного контролю над власним життям, а ви – ключовий елемент цього розпорядку. Підпорядковуючи вас своєму графіку, вона робить свій світ максимально передбачуваним і стабільним. Ви не просто живете за її правилами, ви і є ці правила. Ваше життя інтегроване в її ідеальний світ як важливий, але все ж таки підпорядкований компонент. Ось такі вони, наші улюблені пухнасті диктатори. Як бачите, майже кожна їхня дія, яку ми сприймаємо як прояв любові чи просту примху, насправді є витонченим і продуманим актом володіння. Вони мітять нас своїм запахом, контролюють наше переміщення, навчають нас правильного розпорядку дня і навіть діляться з нами своєю здобиччю. Проте найдивовижніше в усьому цьому ось що. Бути власністю кішки – це не рабство, а величезна честь. Це означає, що ви пройшли найсуворіший відбір і були визнані гідними, гідними стати центром їхнього всесвіту. Вона обрала вас, щоб ділити свою територію, своє тепло і своє життя. Це найвища форма котячого компліменту. Тож наступного разу, коли ваш кіт знову вмоститься на вашу клавіатуру в розпал робочого дня, не гнівайтесь. Просто знайте, він не заважає вам працювати, він просто керує своїм найціннішим активом. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви впізнали серед цих ознак свого улюбленця, обов'язково поставте вподобайку і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові цікаві факти про світ тварин.
А тепер головне питання: яка з цих 20 ознак найяскравіша у вашої кішки? Або, може, у неї є свій унікальний спосіб показати, хто в домі господар. Напишіть свою історію в коментарях, буде дуже цікаво почитати.